Інформація від наших правоохоронців. У Дрогобичі затримали 31-річного чоловіка, якого підозрюють у збуті канабісу. Під час обшуку у нього знайшли банки, пакунки, згортки з канабісом загальною вартістю до 1 мільйона гривень.
Бачимо речовина. Поліетиленовий зіп-пакет з вмістом в ньому в основному насіння.
У прес-службі поліції Львівської області сьогодні повідомили, що чоловікові загрожує до 10 років в'язниці та конфіскація майна. Раніше судимого 31-річного жителя райцентру викрили оперативники кримінальної поліції спільно із слідчими Дрогобицького районного відділу поліції. Поліцейські задокументували кілька фактів збуту зловмисником заборонених речовин і під час санкціонованого обшуку вилучили у нього банки, пакунки, згортки з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс, йдеться у повідомленні поліції. І крім цього, правоохоронці вилучили електронні ваги, засоби для фасування, гроші від продажу наркотиків та інші речові докази. Слідчі повідомили дрогобичанам про підозру. Санкції статті передбачає до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.